Усім доброго дня! Я у Франківському районі по вулиці Коновальця. Приймаю квартиру, яку буду здавати в оренду. Показую вам. Ось у цьому будинку на другому поверсі. Вулиця Коновальця є одна з найгарніших вулиць міста Львова. Поблизу Алтайські озера, дуже близько школа. Ось тут, неподалік вокзал. Щойно дивилася, що пішки двадцять шість хвилин до оперного театру. І показую вам квартиру. Такий справжній львівський будинок. Квартира на другому поверсі, будинок без ліфта. Усього в будинку три поверхи. Так, це коридор. Є шафа для зберігання речей. Квартира у такому ретро стилі. Ось такі реставровані двері, гарні вітражі. Квартира трьохкімнатна. На відео буде видно шкіряні меблі, ось крісло, і ще є два дивани шкіряних, їх власник забирає. У кімнатах є пічки, але вони не робочі. Так, ось така вітальня, спальня. Так, ось цей диван також забирають. Вигляд з балкону. У квартирі є встановлені датчики і є можливість підключити сигналізацію. Заведено оптоволокно. Тут ванна кімната, є пральна машина, рушникосушка. Відразу показую ще одну спальню. Є шафа для зберігання речей.
Так, ось тут вигляд з вікна не дуже гарний, тому що тут по балкону є сусіди, сусіди чемні, скарг немає. Так, і показую санвузол. І заходимо на кухню. На кухні тепла підлога, встановлений газовий котел, є мікрохвильова, електрочайник, посудомийна машина. Усі необхідні речі, посуд, все також є. Газова плита, є холодильник, тут комірчина і є ще вихід на балкон. Кого цікавлять деталі, звертайтесь, залишаю свій номер телефону. Гарного дня!